Привіт, риболови і любителі олії! Сьогодні ми покажемо вам, як отримати відмінний жмих коноплі і як цей самий жмих допоможе вам спіймати величезний улов. Почнемо з процесу виготовлення олії холодного віджиму, а потім вирушимо на природу для справжньої риболовлі. Ось наша сировина. Насіння коноплі. Після холодного віджиму ми отримуємо не лише смачну олію, але і цінний жмих, який ідеально підходить для риболовлі. А тепер давайте подивимось, як це відбувається. Ось, друзі, ми віджали нашу олійку з коноплі. А тепер давайте подивимось на самий жмих. Ось так у нас в мішечку він. Цей жмих насичений олією, білками. Саме те, що потрібно для приготування ефективної прикормки. А тепер давайте відправимось на водойму. Ну що, ось ми і на водоймі, а ось і наш жмих. Він може бути використаний як у сухому вигляді, так і у вологому. Зараз ми підготуємо прикормку для риболовлі. Для вологого жмиху ми беремо нашу коноплю, пересипаємо в тару. Ось. Також додамо сухарів також з коноплею, для того, щоб наша прикормка могла ліпитися. Добавляємо.
Небагато сипемо. Ось. Перемішуємо, щоб воно об'єдналося, і додаємо ставкової води. Небагато. Зовсім крапельку. Ось. Перемішуємо. Домішуємо нашу прикормочку, щоб вона у нас в руках ось так ліпилася. І даємо їй відпочити хвилинок 10. А потім будемо вже йти і закармлювати нашу рибу. Ну що, давайте закинемо наш жмих з коноплі у водойму для вилову нашої рибки. Ми користуємося флетами сьогодні. Пресуємо. Ось, от така гарнюня у нас виходить. І закидуємо у водойму. Все, а тепер чекаємо нашої рибки.
Друзі, екстрене включення. Ось вона, наша перша покльовка. Шалена покльовка коропа. Риба вже на гачку. І це все завдяки жмиху коноплі. Не просто риболовля, а справжній вибух емоцій. Лови свою удачу разом із нами. Друзі, а якщо вам сподобався такий формат відео, то, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на наш канал. І пишіть коментарі. Дякую.
Йде, йде, не бачу його, піднімай, вудочку, піднімай. Тихо, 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 тихо. Піднімай, піднімай, щоб я його побачив. Ой-ой-ой.
Фух, друзі, ви не повірите, ми вже півгодини з ним возимось і тільки його підтягнули до нашого берегу. Ви тільки погляньте, який це крутий трофей. Ну що, давай, рибка, вже до нашого підсаку йди. Давай, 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 і давай, щас ми тебе витягнемо. І в наш підсак, і вау, вау, ви гляньте. Ви тільки погляньте. Оце трофей, друзі, оце воно. Ось що робить жмих коноплі з нашою рибою.
Ну що, друзі, а ось і результат жмиху коноплі. Подивіться на цю рибу, який це трофей. Тому купуйте жмих коноплі і ловіть таких ж самих трофеїв.
Ну що, друзі, пройшло десь півгодинки, і ось вже у нас друга риба. Тягнемо цього трофея до нашого садка. Ну що ж, яка ж вона там? Дуже тяжко йде. Ось ми бачимо, як вона вже на поверхні бореться. Тяжко, тяжко, друзі, дуже тяжко тягнути. Ось, ми бачимо, ви подивіться, це також карп. Оп, підсаку, давай, оп. Подивіться, друзі, ось через півгодинки і риба знову у нас в садку. Подивіться, це у нас карп. Ух ти, блін, бореться. Так, акуратно. Ось, подивіться. Друзі, який чудовий карпик. І це на коноплю.
А купити коноплю або ж жмих
ви можете на офіційному сайті CraftOil, який ми закріпили в описі під цим відео. Ставте лайки за цю чудову риболовлю, пишіть ваші коментарі та до нових зустрічей!